Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося на нашому амбасадорі на базі господарства «сто урожай». Це Житомирська область, Бердичівський район. У нас день поля присвячений захисту та вирощуванню кукурудзи. От, ми говоримо тут про наші гібриди, про захист кукурудзи. От, тут вносився Майстер Пауер, я думаю, що про нього ви вже достатньо знаєте і достатньо побачили з наших останніх випусків. От, також, що цікаво, тут вносився фунгіцид Фокс. Е, наскільки ви знаєте, фунгіцидний захист кукурудзи набирає обертів, але ще поки не став настільки популярним і широко вживаним. Але дана необхідність вже присутня. Вже багато хвороб присутні в посівах кукурудзи. Ну і ми також бачимо суттєвий позитивний вплив фунгіциду на збільшення врожайності. А детальніше розповість власник господарства Юрій Якович Білецький.
В тому році я фокс теж застосовував на кукурузі. У <clears throat> мене там було на трасі невеличке демо, чисто для себе заклав. Хлопці також привезли гібриди, там було чотирнадцять гібридів різних. Вони навіть не знали, що я фокс туди вніс, бо в мене він залишився. Чого я вніс його? По-перше, я його взяв собі на пшеницю. На пшениці він показав результат просто пречудовий, яра після мене стояла. У мене трохи залишилось цього десь двісті літрів фоксу, я вирішив його на кукурудзу внести, там якраз було й демо, і далі не демо. шістдесят п'ять гектарів там кукурузи було. Я його вніс. Ну, що я вам хочу сказати, було період вегетації багато попелиці на кукурузі, яку я, звісно, не чіпав, як багато з нас. Було багато, там, де, де була попелиця, оці полоси гельмінтоспоріозні були. По-перше, вони, якби то воно його продезінфікувало, я не бачив там десь якогось іншого поширення інших хвороб. По-друге, на, на тому участку, на тому полі я ніде не спостерігав е, фузаріозу качана. Ніде не спостерігав. Хоча рядом там поле через дорогу, де-не-де спостерігалося це все діло. І ця кукуруза, я її продовжив просто вегетацію, вона набагато зеленіша і трошки довше, мабуть, на тиждень довше постояла. Е, на жаль, на цьому полі я не заклав е, досліду по врожайності, бо я просто все поле накрив. От. Ну, рядом через дорогу було поле, ну тут десь е, практично чотири п'ять центнерів давало більше. Ну, от такий досвід.